Зазвичай після дощів починаються зимою морози, і у багатьох автомобілів починають примерзати троси куліси. Я роблю процедуру, яка дозволяє уникнути цього на кілька місяців, а можливо і на цілу зиму. Для цього шприц, в даному випадку двоєчка, можна взяти п'ятерочку, вставляємо без поршня із голочкою тоненькою, вставляємо в сам трос між чохлом і самим тросом. І пшикаємо у шприц ведешку. І воно через голочку потрошку, потрошку заходить між тросом і кожухом. І загнавши між тросом і кожухом мілілітрів 10 ведешки, можна забути за цю проблему навіть на цілу зиму. Пшикаємо, от бачите, тут 2-міліметровий шприц, я пшикаю кілька разів і потрошку заходить. Потім виймаю звідси шприц, включаю вже тоді не четверту, а третю швидкість і вставляю в інший трос. От знаходжу положення, коли можна вставити в інший трос, той, що впоперек регулює перемикання. І так само туди пшикаю кілька разів ведешкою. І так само потрошку цей трос напітується між оболонкою і самим тросом, туди набирається ведешки. Потім все ставимо на свої місця, але беремо за правило зимою тільки нейтральна швидкість на стоянці. І по можливості не ставити на ручний тормоз. По можливості, але нейтральна швидкість завжди. Завжди, бо якщо прихопить, не дай Бог, трос, все одно прихопить десь, то вам прийдеться пекти щеплення. А коли стоїть на нейтралці, то буде достатньо просто розігріти двигун і від тепла трос відтає.